Доброго дня, малята! Я рада знову вас вітати і заняття починати. Сьогодні ми з вами будемо слухати казочку українську народну. Називається вона "Колосок". Слухайте уважно. Жили собі були двоє мишенят. Звали їх Круть та Верть. І півник голосисте горлечко. Мишенята тільки й знають, що співають та танцюють. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить і до роботи збирається. Ось він йшов, йшов і знайшов колосок пшеничний. "Круть, верть, — став гукати півник, — а гляньте на що я знайшов". Мишенята прибігли та й кажуть: "От коли б це його обмолотити". "А хто ж молотитиме?" — питає півник. "Не я, — каже одне мишенятко. "Не я, — каже інше. "Я обмолочу, — каже півник і взявся до роботи. А мишенята і далі граються. Отже, півник обмолотив колосок та знов гукає мишенят. "Гей, Круть, гей, Верть, а йдіть но гляньте, скільки ж я зерна намолотив". Мишенята прибігли та й кажуть: "Треба зерно до млина віднести та борошно намолоти". "А хто ж понесе?" — питає півник. "Не я, — каже Круть, — не я, — каже Верть. "Ну що ж, знов я сам віднесу, — каже півник. Взяв на плечі мішок та й пішов до млина. А мишенята і далі собі скачуть. Прийшов півник додому, знов мишенят кличе. "Круть, Верть, я борошна приніс". Прибігли мишенята, пораділи. "Ой, півнику, вже треба тісто місити та пиріжки пекти". "А хто ж місити?" — питає півник. "Не я, — каже мишенята знов, — не я, Верть". Подумав півник, подумав та й каже: "Доведеться, мабуть, мені". От півник тісто намесів, дрова приніс і піч розтопив. А як у печі нагоріла, посадив пиріжки.
Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник і поскладав на столі. А мишенята тут, як тут, і гукати їх не треба. «Ох, я голодний який», – каже Круть. «А я який голодний», – каже Верть. Та й посідали швиденько до столу. А півник і каже: «Постривайте, постривайте, ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок?» «Ти», – кажуть мишенята. «А хто його молотив?» «Ти», – вже тихіше кажуть. «А хто тісто місив, пиріжки пік?» «Ти», – зовсім тихенько кажуть мишенята. «А що ж ви робите?» А що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони з-за столу вилазити, а півник їх і не тримає. Хто ж таких ледарів пиріжками пригощати? Ось таку повчальну казочку ми з вами сьогодні послухали. Питання за змістом, щоб краще зрозуміти її героїв та поведінку і вчинки. Хто головні герої казки? Де півник знайшов колосок? Хто приніс зерно до млина? Хто місив тісто? Як змінювався настрій у мишенят і чому? А чи справедливо вчинив півник? А яка ж головна думка цієї казки? А що б ви порадили мишенятам? Малята, пропоную переказати цю казочку своїм рідним. А щоб вам було легше це зробити, використайте цю таблицю. Я сподіваюся, що вам було цікаво. До нових зустрічей, мої маленькі друзі. До побачення!